дев'яносто шоста касета на пінопласті, лампи до світу, три штуки. Можете побачити. Вентилятори. Один. Всім привіт! Ви на каналі Землемать. І напевно ви неоднократно чули від тепличників, що ті, хто займається теплицями, вони живуть в теплиці. І в цьому балаганчику дійсно можна жити. Зараз побачите, що всередині знаходиться. Це для вирощування розсади балаган построєний. Зараз тут вирощується кукуруза на розсаду, буде вирощуватись під термосом. І зараз ми вам покажемо, як тут все обустроєно. І так, ми всередині. Тепличка зроблена з композитної арматури, з десятки, розмір її три на вісім. Тут зараз посаджено дві з половиною тисячі сіменів кукурузи. Добриня фірми Lark Seeds, да? Lark Seeds. Також буде досаджуватись ракель, п'ять тисяч сіменів. Зараз посаджена вона в дев'яносто шосту касету, накрита піщовою пленкою для того, щоб був парниковий більший ефект, кращий для сходів. Затрати на одну сіменину обійшлись на один саджанець, коли виросте, гривня сімдесят. Це затрати сіменини і торфа, і касетки поки що. Температуру зараз підтримують в цій тепличці двадцять п'ять градусів для кращого проростання сіменин. Також стоять два вентилятори для циркуляції тепла зверху до, донизу теплиці. І стоять лампи до світа, для того, щоб краще можна було підсвічувати ввечері. Також під касетою у нас розташований пінопласт, двойка, для того, щоб зберігати тепло, щоб не, не тянуло холод від землі до касети. Далі я зараз вам покажу, як тут що, де знаходиться, взагалі як все устроєно. Ну, ви бачите, що тут в тепличці дійсно підбите агроволокно знизу, зверху натягнута плівка, можна розкидати крісло, лягати собі, спочивати, дивитися, як розвиваються ваші рослини. В насолоду.